У Центрі естетичного виховання відкрилась майстерня Святого Миколая. Ми з керівниками гуртків, з колективом ЦЕВ вирішили, що треба урізноманітнити дітям, якось прикрасити новорічні свята, і вирішили створити таку майстерню. Облаштували приміщення, дуже довго думали, як це все зробити більш казково. Долучились вихованці декоративно-прикладного мистецтва і вже з жовтня місяця почали виготовляти обереги для наших захисників. Вив'язували жовто-блакитні сердечка, виготовляли янголятків і всі разом вирішили передати ці обереги нашим захисникам. І символічно хотіли зробити це саме Святим Миколаєм, тому що він виконує мрії дітей, щоб захисників ці обереги захистили і швидше настав мир і перемога.
Ми завжди готуємося дуже ретельно до свята Миколая. Ми створюємо таку чарівну казку, де діти головні герої. І також і цього року ми вивчили дуже багато, ретельно готувалися. Було дуже складно, тому що зараз дуже час такий неспокійний, війна, але уривками ми все ж таки приготувалися. Дуже задоволена тим, що вони гарно виступили. І сподіваюся, що цю радість вони донесуть до всіх діточок нашого міста та всієї України.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Співали пісні про Миколая, розповідали вірші та робили дуже цікаву виставу.
В час війни ми віримо, що Миколай прийде до нас.
Він прийде, бо він знає, що є такі чемні діти, які творять добро.
І ще ми співали найвідомішу пісню «Ой у лузі червона калина». Ми виступаємо не часто, але кожен концерт буде для нас важніший в серці.
Ця майстерня буде працювати протягом грудня і протягом січня. Вихованці Центру естетичного виховання, учні шкіл міста будуть приходити до майстерні, виготовляти різноманітні поробки, обереги і можуть також за бажанням, якщо буде можливість, задонатити і допомогти Збройним силам України. За вилучені кошти ми зможемо допомогти нашим хлопцям, які знаходяться зараз на передовій і боронять нашу неньку Україну.